Дев'ятий місяць боєць десятої окремої гірсько-штурмової бригади Петро Яблінчук проходить лікування і реабілітацію. Спочатку у місті Малин, куди бійця евакуювали з поля бою. Згодом – Житомир, Коломия, Івано-Франківськ, Львів і Рига. Воїн отримав поранення десятого березня дві тисячі двадцять другого року в Малині, що на Житомирщині. Військовослужбовець каже, підвела техніка.
Я попав служити в десяту гірсько-штурмову бригаду. Тому що сказали, що танкістів, танкістів треба, <laughs> танкістів треба завжди і всюди. Десь нас засік дрон, швидше за все, так як, ну, це вже так як одна з, одна з версій, та. А, і накрила авіація. Так вийшло, що осколками тими, які ми били по машині, зачепило мене.
Боєць розповідає, що першу домедичну допомогу надали побратими. Вони і допомогли евакуювати його із поля бою до лікарні у Малині. Тамтешні лікарі, за словами Петра, після огляду хотіли ампутувати йому ногу.
Двоє чоловік, пам'ятаю, зайшло по формі, в операційну, навіть без халатів, глянути, що, що трапилось, хто такий, ну, типу, що робити далі. Я попросив того лікаря, який прийшов по формі, щоб він не ампутовував мені цю ногу, він мені сказав, що спокійно, я тебе в обіду не дам.
Врятували ногу бійцю медики Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні. Згодом воїну зробили ще три операції. Петро каже, що лікарі складали ногу по частинах, а шкіру пересаджували. Реабілітологи у столиці Латвії Ризі допомогли хлопцю почати ходити.
Я теж просив ампутувати ногу, але ну, це вже було, ну як вам сказати, це, напевно, така втома від того всього, напевно, в цій лікарні, типу, з березня місяця, в Ригу я попав аж в серпні, не будучи вдома практично, от весь цей час лікарня, лікарня, а тут ще приїхав в чужу країну.
Це вже друге поранення бійця. Воїн розповідає, що одинадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року його двадцять четверту механізовану бригаду у Зеленопіллі, що на Донеччині, окупанти накрили з установок залпового вогню «Град». Петро каже, дивом вижив.
Пів п'ята ранку просто з неба почали сипатися снаряди. Типу, ну це потім вже, як виявилося, що нас накрили градами. Накрили градами з території Росії. Тобто це був хаос, повна паніка, типу, і гори, гори кров, море крові і гори кісток, скажімо так. Ну, дуже було. На жаль, там дуже загинуло багато людей.
Військовослужбовець отримав поранення у груди. Каже, що довелося довго чекати на евакуацію із поля бою.
Один з моїх товаришів, дай Боже йому здоров'я, випустив сигнальну ракету зеленого кольору, і вертоліт приземлився. Приземлився і сказав, типу, що якщо він зможе сидіти, то я, ми його евакуйовуємо на госпіталь. Якщо лежачих, то ні. Бо вертольот був заповнений пораненими, ну, з хлопцями з других позицій.
Боєць пригадує, ані дві тисячі чотирнадцятого, ані дві тисячі двадцять другого не вагався, чи йти на фронт. Хоч всі близькі і знайомі відмовляли Петра від служби, але хлопець завжди мріяв стати військовим.
Мій батько, на жаль, через стан здоров'я не служив в армії, абсолютно взагалі. Брат молодший так, так само не служив, теж стан здоров'я. І, в принципі, я один, який <laughs> виявив бажання служити. Я передивився всі фільми, які, напевне, були на той час, всі військові, за вітчизняну війну, першу, другу, ще колись за Афганістан і так далі. Ну, типу, всі військові фільми, і це мені дуже подобалося. Я хотів коли служити в військове училище після дев'ятого класу, ну, але склались так обставини.
Наразі у рідній Коломиї Петро Яблінчук проходить реабілітацію і служить у військовій частині. Ілона Шевченко, Андрій Шустикевич. Суспільне новини, Івано-Франківськ.